Доброго дня, шановні колеги. Я представляю Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова і хочу представити доповідь «Кардіонейроабляція у лікуванні пацієнтів з вазовагальним синкопе» і розповісти про наш клінічний випадок. Я не маю конфлікту інтересів. Кардіонейроабляція – це інвазивний метод лікування, який використовується для корекції синкопи за вазовагальним механізмом. В основі вище зазначеної нозології лежать вагусопосередковані порушення ритму та провідності серця, а саме вагусопосередкована дисфункція синусового вузла та вагусопосередкована АВ-блокада. Суть кардіонейроабляції полягає в деструкції парасимпатичних гангліонарних сплетень, що лежать на епікардіальній поверхні серця і виявляють негативні хронотропний та дромотропні ефекти, тобто зниження частоти серцевих скорочень та сповільнення проведення електричного імпульсу через АВ-вузол відповідно. Загалом, власна автономна нервова система складається з двох ланок – симпатичної і парасимпатичної, і саме співвідношення цих двох систем дуже важливе для адекватної електричної роботи серця. В даному випадку нас цікавить саме гіперфункція парасимпатичної нервової системи. І ось в 2023 році була опублікована научна праця, в якій запропоновано теорію дисбалансу в автономній нервовій системі серця і розглядали такий стан, як гіперфункція парасимпатичної нервової системи. Цей стан називається гіперваготонією, і саме гіперваготонія призводить до вагусопосередкованих порушень ритму серця, до вагусопосередкованої дисфункції синусового вузла та вагусопосередкованої АВ-блокади. Загалом, вперше про кардіонейроабляцію заговорили у 2005 році. Її батьком по праву вважається Джозе Пачон. І на сьогоднішній день з приводу кардіонейроабляції, за даними відомої онлайн-бібліотеки PubMed, є 226 наукових праць. І зверніть, будь ласка, увагу, що 200 з них це за останні 5 років, тобто тема досить актуальна на сьогоднішній день. Головні дослідження з приводу кардіонейроабляції, їх не так багато, вибірка пацієнтів в цих дослідженнях не така велика, але вже на сьогоднішній день є результати першого рандомізованого клінічного дослідження. Також дуже важливим аспектом є включення пацієнтів в реєстр з приводу вазовагальних синкопе. На сьогоднішній день в Україні немає таких реєстрів, але є міжнародні реєстри. І з інституту Амосова вже включено порядку 10 пацієнтів до одного з міжнародних реєстрів CNA Forward Registry, і ми активно співпрацюємо з цим реєстром. І хочу представити вам клінічний випадок. Це молодий чоловік, 34 роки.
З 2018 року його турбують скарги на рецидивуючі синкопи та пресинкопальні стани. В листопаді 2019 року йому проведено ТІЛ-тест, результат позитивний, другий тип за класифікацією ВАЗІС. Асистолія була більше 30 секунд. От ви можете візуалізувати на цьому слайді. Яку стратегію лікування обрати для цього молодого пацієнта? Чи імплантувати йому штучний водій ритму серця, чи запропонувати кардіонейроабляцію, чи залишити пацієнта на медикаментозній або консервативній терапії? На сьогоднішній день останній протокол 2018 року з приводу контролю та лікування пацієнтів з синкопи пропонує нам лише один абзац з приводу абляції парасимпатичних гангліїв. І основний акцент в ньому робиться саме на кардіостимуляцію. Протокол 2021 року з приводу стимуляції та ресинхронізуючої терапії серця не змінює стан речей, лише підвищує рівень доказовості з приводу штучного водія ритму серця для пацієнтів з рефлекторним синкопом. Натомість, дійсно, історично поворотним моментом стає 2024 рік, коли з'являються клінічні настанови з кардіонейроабляції у пацієнтів з рефлекторним синкопом та функціональними брадиаритміями. З'являється вже перший алгоритм дій, він направлений на молодих пацієнтів віком до 60 років і включає обов'язкове тестування автономної нервової системи серця пацієнта. На сьогоднішній день ми використовуємо найбільш розповсюджений неінвазивний метод тестування – це ТІЛ-тест. В інституті Амосова він виконується за італійським протоколом, і результати ми верифікуємо за допомогою модифікованої класифікації вазовагального синкопу, скорочено ВАЗІС. І на сьогоднішній день є чіткі дані про те, що кардіонейроабляція максимально ефективна у пацієнтів саме з другим типом вазовагального синкопу. От зверніть, будь ласка, увагу, що в 2024 році були опубліковані результати дуже серйозної наукової праці, було дослідження 141 пацієнт після кардіонейроабляції, і лише у 16% випадків після кардіонейроабляції у пацієнтів з другим типом спостерігались рецидиви. На сьогоднішній день немає досліджень з приводу порівняння ефективності, з приводу порівняння результатів та ефективності в залежності від того, що було застосовано, або штучний водій ритму серця імплантований пацієнту, або була проведена кардіонейроабляція. Але на сьогоднішній день вже активно йдуть два дослідження, це Gentle Pace і Telespacer.
З приводу цього дослідження ми говорили. Це перше рандомізоване дослідження з приводу ефективності кардіонейроабляції у пацієнтів з вазовагальним синкопом за кардіоінгібіторним типом. Результати цього дослідження були опубліковані в 2023 році польською групою лікарів. Дослідження включало 48 пацієнтів, вони були поділені на дві рівноцінні групи по 24 пацієнти. В контрольній групі призначали консервативну терапію, в дослідницькій пацієнти проходили кардіонейроабляцію з приводу вазовагального синкопи. І на сьогоднішній день вже маємо результати. Вони були оцінені через 24 місяці, тобто через 2 роки, і кардіонейроабляція довела свою ефективність та перевагу над консервативними методами лікування. Отже, що обрати для нашого молодого пацієнта? Ми обираємо йому виконати кардіонейроабляцію. Далі буде декілька слайдів з нашої електрофізіологічної лабораторії. Частота серцевих скорочень на початку втручання близько 55, синусовий ритм у пацієнта. Пацієнту ми проводимо в електрофізіологічній лабораторії інвазивне тестування власної автономної нервової системи серця за допомогою високочастотної екстракардіальної стимуляції. І у пацієнта ми провокуємо вагус-опосередковану дисфункцію синусового вузла, яка проявляється у вигляді синус-аресту протягом майже 6,5 секунд. На цьому слайді зображена велика кількість анатомічних, зображена велика кількість гангліонарних сплетень, що розташовані на епікардіальній поверхні серця, але насправді вагомий вплив на власну провідну систему серця несуть лише деякі групи. І головні з них це перша, це група між аортою та верхньою порожнистою веною. Друга група парасимпатичних гангліонарних сплетень лежить попереду правих верхніх легеневих вен. І третя група між двома передсердями та нижньою порожнистою веною. Далі слайди з нашої навігаційної системи. Ви можете візуалізувати, що ці червоні кружечки, якщо їх можна так назвати, це якраз місця радіочастотних аплікацій в зонах гангліонарних сплетень між аортою та верхньою порожнистою веною, попереду правих легеневих вен і задньомедіальна група також була елімінована, це та, що між двома передсердями та нижньою порожнистою веною. Частота серцевих скорочень в кінці втручання 84 за хвилину, синусовий ритм у пацієнта і на кінець втручання під час повторного проведення високочастотної екстракардіальної стимуляції відсутність будь-якої вагусної реакції. Це основна кінцева точка для завершення нашого втручання.
Через 2 місяці пацієнту виконано тіл-тест, негативна проба, пацієнт перестав втрачати свідомість. Можете візуалізувати зараз результати тіл-тесту до кардіонейроабляції і після. Час спостереження близько 10 місяців, без втрат свідомості чи запаморочень. Ну і наш загальний досвід на сьогоднішній день в інституті Амосова спостерігаються 40 пацієнтів, 18 з них виконано кардіонейроабляцію, 6 пацієнтам виконано імплантацію штучного водія ритму серця і 16 пацієнтів перебувають на консервативній терапії. Середній вік хворих близько 37 років, 27 з них чоловіки, 31 пацієнт мав вагусопосередковану дисфункцію синусового вузла, 9 мали вагусопосередковану АВ-блокаду. Ще раз повторюю, що 18 з них було виконано кардіонейроабляцію і середній строк спостереження близько 10 місяців. Зверніть, будь ласка, увагу, що в жодного з пацієнтів, яким було виконано кардіонейроабляцію, не було повторних синкопи на момент контролю. Які маємо на сьогоднішній день проблемні питання? Чи може кардіонейроабляція виконуватись пацієнтам старше 60 років? Чи виконувати кардіонейроабляцію при вазодепресорних синкопи, це ВАЗІС 3? Чи відбувається реінервація гангліонарних сплетень через певний проміжок часу? І з приводу майбутніх рандомізованих клінічних досліджень вони повинні бути подвійними сліпими та порівняти ефективність кардіонейроабляції та кардіостимуляції. Висновки. На сьогоднішній день використовується певний алгоритм дій для діагностики та лікування пацієнтів з вазовагальним синкопом в інституті Амосова. Кардіонейроабляція потребує чіткої селекції пацієнтів, впевненість в тому, що порушення ритму серця та провідності мають вагосопосередкований характер, повинні бути 100%. Всі пацієнти з вазовагальним синкопом потребують тестування автономної нервової системи серця, чи то тіл-тест, чи то екстракардіальна високочастотна стимуляція під час проведення електрофізіологічного дослідження і майбутньої кардіонейроабляції. Кардіонейроабляція однозначно довела свою ефективність та перевагу над консервативними методами лікування. Кардіонейроабляція показала максимальну ефективність у пацієнтів саме з другим типом вазовагального синкопи. І те, про що ми вже казали, рандомізовані клінічні дослідження повинні порівнювати ефективність від застосування кардіонейроабляції та імплантації штучного водія ритму серця. Колеги, я дякую за увагу і запрошую всіх до співпраці.
Дякую, Дмитро Андрійович. Чи є запитання аудиторії? Так, будь ласка, мікрофон. Візьміть, будь ласка, ви теж тут мікрофон.
Синусова тахікардія після таких ну, неадекватної, маю на увазі, реакція синусового вузла, наприклад, на навантаження чи у стані спокою, там тенденція до просто базової високої ЧСС.
Дякую за запитання. Загалом так, є таке ускладнення після виконання кардіонейроабляції. На прикладі нашої групи 18 пацієнтів можу сказати, що у нас двоє пацієнтів з таким подібним, ну, якщо це можна так назвати, ускладненням після виконання кардіонейроабляції. В одного пацієнта така синусова тахікардія самостійно елімінувалась через 3 місяці, а один пацієнт знаходиться на мінімальній дозі бета-блокаторів. Той пацієнт, у якого самостійне елімінування, йому проводилось повторно ТІЛ-тести, робились холтера, ефект від кардіонейроабляції зберігається.